Привіт! Ви на каналі Оксамитний, і в цьому відео я розповім про так звані вправи для схуднення. По моїм враженням, дуже багато людей шукають саме вправи для схуднення, та й в мене запитували. Але я хочу поділитися своїми двома важливими умозаключеннями. Може, ви їх і знаєте, але ви повинні на це звертати увагу і завжди пам'ятати. І перше, це розуміння, що ви худнете не від вправ, а від дефіциту калорій. І це дуже поширена помилка, коли людина, навіть вводячи в свій спосіб життя високоінтенсивні тренування, не може схуднути. А все із-за того, що вона переїдає. Вона потренувалася і може з'їсти десертика на сімсот кілокалорій,
Масло не жирное.
при тому, що його тренування було взагалі там на двісті п'ятдесят кілокалорій, бо він півгодини побігав. Так ще й пообідає ситніше, тому що він займається, йому потрібно відновлюватися. І тому моя рекомендація, якщо ви хочете вхуднути, в першу чергу зверніть увагу на свій раціон. Як ви харчуєтесь, порахуйте калорійність. Я не говорю вам е- жити з лоточками і постійно рахувати цю калорійність, але просто е, вирішіть для себе там два-три тижні порахувати калорійність, це вам дасть розуміння калоража продуктів, які висококалорійні, які низькокалорійні. І плюс ви встановите норму своєї добової калорійності, яка е, дає вам змогу поступово знижувати вагу. І друге моє умозаключення, що при бажанні схуднути потрібно займатися не тільки кардіотренуваннями, велосипедом, орбітреком, скакалкою, а і силовими тренуваннями. І ось чому е, я на цьому переконався на власному прикладі. І нагадаю, що я на цьому каналі ділюся саме власним досвідом. Ви вирішили, що для вас оптимальна вага сімдесят три кілограми. При цьому зараз ви там важите вісімдесят кілограмів. Ви худаєте і дійшли до цих сімдесяти трьох кілограмів, але все одно вам здається, що щось не так і вас не влаштовує те, що ви бачите в зеркалі. І якраз це є не те співвідношення м'язів до жиру, яке вам буде оптимальне. На цій фотографії а, якраз явний приклад, про що я кажу. Ви можете важити сімдесят три, а ви виглядати по-різному. І додатковим фактором є те, що чим більше у вас м'язів по відношенню до жиру, тим легше вам утримувати вагу і не набирати знову жирку. А також силові вправи активують гормональну систему і активують жироспалювання. Не бачу сенсу лити багато вам води і просто поділюся ще своїм досвідом неправильного схуднення. Я так само в погоні за цифрами на вагах і не звертаючи на свій зовнішній вигляд, займався тільки кардіотренуваннями. І е, по факту, коли я е, став важити, скільки я хотів, шістдесят п'ять кілограмів, Моє е, візуальне е, відображення в зеркалі мені не подобалося. І ось вам приклад. Е, на одній фотографії я важу шістдесят п'ять кілограмів, на другій шістдесят шість з половиною. Але я собі набагато більше подобаюсь там, де я важу шістдесят шість з половиною кілограм. Е, і тому, е, обов'язково, коли ви хочете схуднути, виконуйте силові вправи. В нинішній час у мене зараз, е, на тиждень три силових тренування і два кардіотренування. Але для мене це більше емоційна розрядка, ніж якась, скажімо, робота над собою. А якщо для вас тренування – це ще каторга, тоді для вас достатньо почати з двох-трьох тренувань в тиждень. Але обов'язково зберігаючи, е, нормальну калорійність, не переїдати. І, е, почніть з двох тренувань на тиждень. Там, наприклад, на початку сорок хвилин силових вправ і тридцять хвилин кардіо вправ. Цього буде більш ніж достатньо. А цей ролик я не дарма знімав на стадіоні.
Стадіон так стадіон.
Якщо ви тренуєтесь на свіжому повітрі, то якраз після кардіо, пробіжки чи їзди на велосипеді ви можете трішки відпочити і позайматися на турніку, брусях, поприсідати. Це буде максимально корисно. І і ще один важливий нюанс для дівчат. Не бійтеся, що ви перекачаєтеся, що у вас буде занадто накачані ноги чи руки. Це не так працює. І я в одних з наступних відео запишу інтерв'ю зі своєю знайомою про її трансформацію, і я думаю, цей ролик також буде вам корисний. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Ставте лайк, пишіть в коментарях свої запитання і до наступних зустрічах. І до наступних зустрічей.